Запрошуємо у світ друкованого слова шанувальників творчості Ірен Роздобудько. Письменниця, журналістка, сценарист, головний редактор журналу «Караван історій», автор понад двадцяти книг для дорослих та дітей. Ірен Роздобудько – неодноразовий лауреат конкурсу «Коронація слова» та володарка літературної нагороди «Золоті письменники України» дві тисячі дванадцятого року. Перша публічна проба пера відбулася двохтисячного року. Тоді Ірен Роздобудько зайняла друге місце на конкурсі рукописів «Коронація слова» з романом «Пастка для жар-птиці».
Віра свідомо зробила так, щоб події дитинства щезли з її пам'яті. Сучасна медицина може зробити й не це. Адже там було щось страшне, а вона тільки-но почала жити нормально. Отримала цікаву роботу, новий колектив, усіх цих бізнес-леді, які досить гламурні, але зрештою її не дратують. Але раптом її колеги починають по черзі помирати. Чому? Хто буде наступний? Невже вона? Здається, вона потрапила у пастку, пастку свого дитинства. Сьогодні Мирослава дізналася, що цей сонячний день – її останній день, який вона мусить присвятити собі. Я вийшла на поріг обласної лікарні й поглянула в небо. Воно було рівне і гладеньке, мов полотно, без жодної хмаринки, і рваними клаптями лежало в калюжах, як штукатурка, що осипалася зі стелі. Що вона зробить, якщо не звикла до вчинків, до сміливості бути собою? Де відчуття щастя? Як прожити цей останній день? А ви ніколи не замислювались над цим? Дія роману «Ґудзик» починається наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Фатальна зустріч змінює життя головного героя Дениса. Він пройшов всі кола пекла в Афганістані, але вижив. Двадцять років по тому ми знову бачимо Дениса, але тепер він успішний керівник рекламної кампанії. Проте минуле кохання знову увірвалося в його життя, і все летить шкереберть.
Сталося так, що багато наших співвітчизників шукають кращої долі в далеких світах. Вони усміхаються своїм новим господарям і з надією заглядають їм в очі в очікуванні на приїзд чужої землі. Вони пристосовуються, вони звикають. Часом прозріння і повернення, часом нова любов, а іноді й смерть. У невеличкому німецькому містечку за своїми постояльцями, емігрантами з України, спостерігає хазяйка котеджу фрау Шульце. Вона знає про них набагато більше, ніж вони про себе. З них їй треба обрати лише одного, того, хто розшифрує для неї листа від батька її дитини, українця, розстріляного в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Я люблю своїх читачів, заявляє письменниця. Коли я пишу, я знаю, хто буде читати цей текст, і стараюсь для читача кожного окремо. Завітайте до Конотопської центральної міської бібліотеки імені Степана Івановича Пономарьова, і ви відкриєте для себе світ героїв Ірен Роздобудько.